Сьогодні в програмі спостерігати за їх веселою поведінкою ніколи не набридне. Брати наші менші в хіт-параді найсмішнішого відео «Вусаті пелехаті». Кумедні випадки під час активного відпочинку «Фізкульт привіт». Біля дітей стільки колотнечі, а ще стільки радості й сміху. Парад найсмішнішого дитячого відео у рубриці «Дитяча колотнеча». Розпочинає наш рейтинг дуже кмітливий малий.
Батьки думали, що огорожа стане мені на заваді. Та вони не знають, що я вчора дивився фільм про Джеймса Бонда. Тому долати такі перешкоди мені тепер раз плюнути. Таточку, а ти знаєш про те, що мама збирає речі прати?
Знаю, а що?
А те, що твої шкарпетки, ну точно вже треба їй віднести. Ну от, знов починається. Ачі. І що ви дивитесь? Може, мене хто-небудь підніме?
Далі мала силачка.
Аби мати гарну фігуру, треба постійно над нею працювати. Ось і я вирішила не зволікати та почати займатися спортом з самого народження. 16, 17, ух ти, йду на рекорд.
Потрапила в наш рейтинг і маленька модниця.
Не біда, що сонце ще не світить. Я свої окуляри ношу при будь-якій погоді. Ну скажіть, я модна, правда?
Двадцятку кращих очолює малий, якому вперше дали спробувати лимон.
І цим треба лікуватись при застуді. В такому випадку краще вже ліки пити. Вони не такі кислі.
А от Микитка вперше вирішив попити з вуличного фонтану.
Ну і спека сьогодні, а я з крана ні краплини не дочекаюся. І чому саме на мені вся вода закінчилась, га?
Повеселило і дівча на 18-й сходинці.
Це він несправний, чи це так комунальні служби жартують? Ех, не напитись мені сьогодні.
Недалеко пішов від них і Сашко.
Який дурний шланг мені попався. Невже йому не зрозуміло, що я хочу пити, а не купатися?
Доповзла до 16-ї сходинки кумедна Галинка.
І навіщо мені вчитись ходити, коли так повзати набагато швидше і безпечніше?
Повеселила і наступна мала.
Кажуть, якщо подмухати на кульбабу, твоє бажання одразу здійсниться. Цікаво, а якщо кульбабу з'їсти, то воно теж здійсниться. Хе, спробую, а там подивимось.
Мамо, знімай мене, я справжня зірка. Не бачиш, у мене ж навіть на лобі написано.
З 13-ї сходинки намагається втекти ось ця дівчинка.
Так, поки батьки не бачать та камери не працюють, саме час для втечі. Та не переживайте, я тільки на годинку вийду прогуляюся і обов'язково повернуся. Ох, знову ці папараці прийшли. Знов треба позувати. Ну що, готові? Тоді знімайте. Буде вам фото на першу шпальту.
Закривають двадцятку смішних дітлахів хазяйновиті брати.
Братики, нас мама за те, що ми робимо, не буде сварити. Мама нас сама попросила сміття викинути. От ми їй допомагаємо.
Далі в рейтингу перша дівчинка, яка самостійно вийшла на зв'язок із космосом.
Космос, космос, як чути? Це Земля говорить. Зараз налаштую антени та готова виходити на міжпланетну розмову. О, тато йде. Ой-ой, якщо це твій матрас, так би й сказав. Я б сам на диван переліз. Та ти відкриєшся чи ні? Мамо, цей сміттєвий бак не хоче моє сміття брати.
Малий на сьомій сходинці настільки боягузливий, що примудрився налякатись навіть власної тіні.
Мамо, за мною привид якийсь ходить. Скажи йому, хай він від мене відчепиться.
Не радимо вам жартувати з Степанком, коли він голодний.
Вже 5 хвилин, як я маю обідати, а потім у мене сон. Ви що, надумали мене від мого графіка відволікати?
Знають, як потрапити до п'ятірки кращих люблячі брати. Ці двоє один для одного нічого не жалкують. У них навіть соска одна на двох.
Посмоктав, тепер моя черга.
Якщо ви побачили дитину на підлозі супермаркету, будьте певні, що ви дійшли до відділу з цукерками. Здивувала і бронзова призерка.
Ми з мамою все робимо разом. І перше наше правило – без гарної укладки та макіяжу з дому ні ногою.
А маленька Оксана вперше потрапила у затор на дорозі.
Правду батьки казали, що в цих заторах добре виспатися можна. У машині спиться набагато солодше, ніж у ліжечку. От тільки одна проблема – цей клаксон завжди будить.
Та перемагає в нашому дитячому хіт-параді цей здивований малий.
Кульки літають прямо на моїх очах. Цікаво, це ще хтось крім мене бачить? Ця іграшка точно якась чарівна.
Не менше дітей вас розвеселить наступний хіт-парад вусатих гумористів «Котики-муркотики». Розпочинає наш рейтинг незадоволений вусань.
Ларисо, та кажу ж тобі, що я в цьому ніколи з хати не вийду. І не вмовляй. З мене ж потім вся вулиця сміятися буде. Сказав же, не подобається мені цей костюм, все.
Ну, господаря, довго мені ще тут сидіти? Діставайте вже свій подарунок. Тепер я буду жити з вами. Зворотньої адреси немає. І не сподівайтеся.
На 24-му місці кіт-акробат.
Марічко, ну може годі з мене циркового кота робити? Ти коли мене почнеш нормально годувати?
Готується до цирку і його товариш.
А яка мені різниця, лапу давати чи непорушним прикидатися? Я все зможу зробити, аби годували вчасно. Мурчику, який ти все ж таки прекрасний, і шерсть у тебе м'якенька, блискуча, і вуса які довгі. Та щось пернатий мене засипав компліментами. Та ти що, декілька компліментів за ціле пірячко та спокійне життя, то вже й не так багато. Нарешті і у мене з'явився свій пухнастий ведмедик. З ним так приємно спати. Та скільки разів тобі казати, що я не ведмедик? Хоча яка різниця? Дай краще поспати.
Топ-20 смішного відео очолює дивна компанія.
Чого не спиш, Мишо? Кажу тобі, зі мною тебе ніхто не буде чіпати. Так що не переймайся і лягай відпочивати.
І ще один дивний випадок в нашому рейтингу.
Вусаню, ну давай пограємося у доганялки або що.
Та ти що, Мишо? Мене ж потім всі сусідські коти засміють, коли дізнаються, з ким в одній хаті живу.
Та я нікому не скажу, чесне слово.
18 місце в нашому рейтингу вибороли котики-боксери.
Так, рівновагу тримаємо добре, а от над силою удару треба буде ще попрацювати. А я думаю, ще декілька занять і можна на змагання їхати. Я не розумію, що це таке? Відображення в дзеркалі? Якось я погладшав чи що? Чого ти обзиваєшся? Ніяке я не відображення. Я твій новий сусід, так що звикай до мене.
І ще одні бої без правил у котячому виконанні на 16-й сходинці.
Пане суддя, він б'ється не за правилами. Прошу дискваліфікувати його з рингу. Якщо здаєшся, так і кажи.
Йдемо далі. Попереду на вас чекає топ-15 найкумеднішого відео.
Ох, Оксанко, і чого ти така балакуча? Ти коли-небудь взагалі мовчиш?
І ще один кмітливий котик в нашому рейтингу.
Ну що за незручні крани господарі встановили? Нормально й не напитися з них. Отак завжди доводиться мучитися. Куди ж Василь мого м'ячика закинув? Зовсім він мене не береже. Ой, рятуйте!
Та ще більше повеселило кошеня на 12-й сходинці.
Знов Галинка мене зі своїми іграшками переплутала та в пакет засунула. Доведеться тепер тут спати.
Я щось не розумію, що ж це виходить. Навіть у ляльки є свій власний будиночок, а в мене немає. Що ж це за несправедливість? Ану вилазь, тепер я буду тут жити.
Очолює десятку кращих котик, який мріє про кар'єру космонавта, а тому кожного дня тренує свій вестибулярний апарат. Дивну забавку собі уподобало і наступне кошеня.
Ганятися за справжніми мишами мені ще зарано, тому я вирішив почати з комп'ютерних. Зараз на них потренуюся, а як підросту і за справжніми почну бігати. А що це за штука така в нашій хаті стоїть? Ой-ой, воно на нас гарчить. Рятуйте.
На сьомій сходинці розташувався справжній помічник.
Зараз брудну білизну позбираємо та залишиться тільки попрати. А тоді я можу бути вільним, так? Ой, а то мене коти на вулиці вже годину як чекають.
Ви тільки подивіться, яка у сусідів курочка на столі стоїть. Отже, ви запам'ятали мій план. Я відчиняю двері, а ви забігайте й хапайте їжу. Ділимо все порівну, але тихенько, щоб хазяї не почули.
Почесне п'яте місце заслужено дістається малим спортсменам.
Братику, може, годі на сьогодні тих управ?
Ніколи не можна кидати зарядку на половині. Так що продовжуємо, брати, і вліво, і вправо. Ох, як же спина чухається. Мабуть, відлежав. Може, хтось прийде та мене почухає? Коли треба, ніколи господарів не дочекаєшся.
Нашому бронзовому призеру можна тільки позаздрити.
Ну й пощастило мені з господарями. Кожну забаганку мою виконують, а на день народження навіть масажне крісло подарували. Не життя, а рай.
Не менше повеселив і наступний котик.
Фрукти та здорова їжа то вже ж добре. Але ніщо не може зрівнятися з смаком мого улюбленого чупа-чупсу. Смакота.
Та перемогу в нашому котячому хіт-параді отримує цей замучений кіт.
Так і знав, що погана була ідея погоджуватись доглянути чужих дітлахів. Не управитись мені з цим виводком. Хто-небудь, рятуйте!
А далі ще смішніше. Дітки просто обожнюють гратися зі своїми чотирилапими друзями і тим доводити нас до сміху. Хіт-парад «Дитячі улюбленці». Спостерігати за їх кумедною поведінкою ніколи не набридне. Брати наші менші у хіт-параді найсмішнішого відео «Вусаті пелехаті». А саме зараз не пропустіть смішні випадки під час активного відпочинку в параді відеожартів «Фізкульт Привіт». Розпочинає наш рейтинг випадок на бейсболі. Чого знову Петра поставили добити? Він же постійно не влучає.
Це ти мене мазилою назвав. Побачимо, що ти тепер скажеш.
Ну не могли ми просто так програти. Нас точно тренер засудив. А ось і він.
Зараз відпрацюю вдома кидки та всім на майданчику покажу свою майстерність. Ох, а цього їм показувати не варто. Шкода, що компанії немає, ні з ким і погратися. Але виявляється, що я можу забитися і без сторонньої допомоги. У схожу ситуацію потрапив і Петро. І нащо мені тренера кликати? І сам з усім розберуся. Ох, хоча краще було б покликати. І нащо мені різні тренажери та турніки, коли я й на дереві підтягуватись можу? От тільки турнік усе ж таки був би більш надійним. Та ще більше здивував своєю поведінкою екстремал на 17-й сходинці.
Мати мріяла, щоб я музикантом став, а тато, щоб став велосипедистом. Хе, от і доводиться вже стільки років займатися обома справами одночасно. Ой!
Кажу тобі, синку, про такий екстремальний відпочинок з татом ти не скоро забудеш.
Ой, твоя правда, тату.
Ще більше екстриму у топ-15 кумедного відео. Я вигадав новий трюк на батуті. Опа! От тільки деякі елементи треба буде доробити. Хочу в циркове поступати, тому кожного дня тренуюся. Ну як тобі, брате? Ох!
Хе, ну з твоїм талантом хіба що на клоунське відділення візьмуть.
Недарма потрапив на 13 місце невезучий Микитка. І що ж за незручні умови вигадали для гравців? А цю штуку хто тут повісив? Вона ж заважає. І за такий безлад я 40 гривень заплатив. Закінчу і точно поскаржуся. Більше пощастило наступному малому. Диви, синку, тут діє закон зосередженості.
В моєму випадку, тату, діє закон випадковості. Знов ці папараці заважають грати. Ну нічого, зараз вони точно знімуть влучний удар. Опа!
Десятку кращих відкриває малий Юрко, який вирішив випробувати новий дитячий майданчик.
І не треба нам ніякої зими та санок, коли в нас є сходи та килим. Ой! Але в сніг було б не так боляче падати.
Не позаздриш і шибайголові з восьмої сходинки.
Це я добре вигадав. Причепився на роликах до сусідської машини. Так куди завгодно зайцем можна доїхати. От тільки над гальмуванням та поворотами треба буде ще попрацювати. Водію, мені направо! Кажу направо! Ой!
Дивну забавку вигадав собі і Сергій.
Таку класну штуку собі купив, щоб по вулицям гасати.
Та які тобі вулиці, коли ти й в кімнаті падаєш? Моя тобі порада, поверни її в магазин.
Друзі, може, все ж по хатам розійдемось? Віддавайте мого м'яча.
Ну ти й нудний, Славко. Забирай свого м'яча і корзину на додаток. Поки тато не бачить, випробую його фірмову ключку. Ой!
Тепер він це точно побачить.
Не міг оминути п'ятірки лідерів і цей кумедний випадок.
Здається, мені сестри ми точно щось переплутали. Це ж не повітряний змій. Ой, рятуйте! Дивіться, новий тренажер собі купила. От тільки забула у продавця спитати, як же ним правильно користуватися.
Та срібло отримує штангіст Слабак.
Зараз підкачаюся та буду крутішим за Шварценеггера. От тільки для початку треба якось цю важку штангу від себе відірвати. Ой, хто-небудь, допоможіть!
Відмітився в нашому хіт-параді і цей горе-мотоцикліст.
Ні, ну це вже нікуди не годиться, що вже навіть мій мотоцикл краще за мене їздить.
Він і перемагає в нашому хіт-параді. А саме зараз спостерігати за їх кумедною поведінкою ніколи не набридне. Дивіться далі. Брати наші менші у хіт-параді найсмішнішого відео «Вусаті пелехаті». І перша у нашому рейтингу сварлива качка.
Мамочко, а чому ця пташка зі мною гратись не хоче? Ей, пташко, давай у хованки пограємося. Малий, ну відстань зі своїми хованками. Хочеш грати? Давай у доганялки. Подивимось, наскільки вистачить твого бажання. Ой, як же я люблю літо. Просив хазяйку мене на море хоч раз у житті звозити, а вона мені все басейн, басейн. Але добре, що хоч так маю можливість від спеки рятуватися.
На 17-ту сходинку завітав пернатий, який уявляє себе дорожнім регулювальником.
Водію, зупиніться! Кому кажу, ви порушуєте правила дорожнього руху, швидкість перевищуєте.
Ви думаєте, місячну доріжку вміють танцювати лише люди? Ой, як ви помиляєтеся! Подивіться на цю курку, у неї танцювальний елемент виходить не гірше. Мріє навчитися місячній ході і цей білий. Але для початку він відточує вміння ходити задом. А поки він лише на 15-му місці нашого хіт-параду.
О, а я знайшов багато смачної їжі. Ви тільки подивіться, скільки харчів у птахів є. Такі маленькі, а так багато їдять. Не годиться так, ділитися з нами треба.
Перехопив пасхального яйця наступний наш герой.
Не розумію, як це їсти треба і що тут смачного. Це ж одна шкаралупа, а вона зовсім без смаку й колюча якась. Хе. Але так як я голодний дуже, то з'їм все, навіть шкаралупу.
На пошуки їжі вдався і косолапий з 12-ї сходинки.
Бачив я, що люди в оцій штуці ховають багато цікавого і смачного. Ага, але ж як же її відкрити, га? Ніяк не виходить. Відкочу я до нас у берлогу, може, друзям вдасться віднайти тут щось смачненьке.
Чуєш, друже, а що ця пані територію попутала? Давай її гнати звідси.
Жіночко, цей ставок наш, і це приватна територія. Якщо хочете тут плавати, то попрошу оплатити своє перебування.
Чоловіче, запам'ятай, всю відзнайдену їжу треба віддавати нам. Нічого тобі наші харчі забирати. Віддавай все, що знайшов.
Друзі, сюди! Я НЛО бачу. Хутчіш, хутчіш його треба впіймати. Це ж наш ворог. Давайте на поміч скоренько. Ну ти подивись, а, яке воно спритне. Купив собі якусь зубну пасту нову, але бачу, що вона не має такої відбілюючої дії. От зараз дочищу зубки і треба буде в магазині собі якусь іншу підшукати. Мрію мати білосніжні зуби й голівудську посмішку. А що, якщо я крила маю, то я собі не можу дозволити користуватись послугами таксі? Можу. Я також втомлююся постійно літати. Так, пане таксисте, будь ласка, ось там будинок буде праворуч, припаркуйтесь біля входу, будь ласка.
Казали вчора по телевізору, що не можна пити газовану солодку воду. А як я можу відмовити собі у такому задоволенні? Ну дуже я вже її люблю. Щодень п'ю. Як же мені потрапити в баскетбольну команду? Вже порога вбив всім тренерам і агентам, а брати мене ніхто не хоче. А я ж такий талановитий спортсмен.
Не турбуйся, друже! Зате ти потрапив до нашого хіт-параду.
Так, жіночко, якщо ви мрієте про справжню славу танцюриста, ви повинні чітко повторювати за мною всі рухи. Вліво, вправо і назад. От так от. Все повинно бути дуже активно і технічно. Ось так, давайте.
Приготуйтеся до трійки кращих роликів хіт-параду. І перша в ньому білка-фокусник.
Я стала на кінець справжнім фокусником. Ось я є, а тепер мене немає. Тепер знову є і знову немає. Тепер можу на цьому гроші заробляти.
Зав'язалась дружба у наших наступних героїв. Але на заваді їх розвитку стоїть стіна.
Ой, малюче, як мені добре, коли ти до мене приходиш, і гратись люблю з тобою. От тільки це скло все псує. А ти не хочеш попросити своїх батьків, щоб мене до тебе забрали жити? Нам весело вдвох буде.
Переможець нашого хіт-параду ось це відео.
Мала, чуєш? Ну коли ти навчишся на мене правильно сідати? Не на шию лізти треба, а на спину. Ото вчу тебе вчу, а тобі як об стіною горохом. Хм, ну що з тебе візьмеш? Добре, сиди поки. А як станеш важкою, то тоді пересаджу.
Дітки просто обожнюють гратися зі своїми чотирилапими друзями і тим доводять нас до сміху. Не пропустіть веселий хіт-парад «Дитячі улюбленці».
Розпочинає наш рейтинг суперечка за візочок.
Петрику, ти такий малий, а так багато місця в візочку займаєш. Я думаю, ти з нього вже виріс. Пора для мене його звільнити.
Мурчику, мій малесенький, ти такий м'якесенький, пухнастий, так би тебе із рук своїх і не відпускав ніколи.
Слухай, який я тобі маленький, я старший від тебе на 5 років. І все-таки раджу тобі мене відпустити, бо мені дихати важко.
Як же я люблю тебе, мій котику.
Зараз я тобі, Оксанко, покажу справжню любов. Зараз ти у мене все зрозумієш. Ану стій! Що, не подобається? Тепер будеш знати, як мене мучити.
Вперше зустрілася і ця парочка малюків. Марічка настільки щаслива новому другу, що вже годину не випускає його зі своїх рук. А от вусань наразі від несподіванки мовчить. Страждає від дружби з малюком і вусань на 16-му місці.
Ну коли це вже закінчиться? У мене хребет не залізний, і мені не так вже й легко тебе витримати на своїй спині. Сил моїх вже немає.
Не пощастило вусаню на 15-й сходинці.
Ох же ж і хитрий ти, Степанко. Думаєш, зманив мене сюди кусочком смачної ковбаски, то я піду з тобою купатися? О, ні, навіть не надійся.
А я й не надіюся, я силою тебе скупаю.
Інколи буває так, що навіть котам уривається терпець. Тоді вони поступають ось так, як цей вусань.
Зараз я тобі, Оленко, влаштую солодке життя. Нагадаю тобі свої муки.
На 13-му місці сімейна сварка.
Толян, я бачив, що останній шматок ковбаси перепав тобі. Чому ти не кажеш правду?
Та не їв я твоєї ковбаси. Навіщо вона мені здалася?
Негарно обманювати і перестань переді мною руками махати. Все, нашій дружбі кінець. Ах ти ж малий обманщик. Ти ж казав, що йдеш уроки робити, а сам мультики дивишся. Віддавай пульт і гайда за домашнє завдання. І ще раз мене обманеш, наказаним будеш.
За крок до десятки кращих опинилась наступна парочка. Вони не змогли поділити між собою подарованої кульки.
Це ж у мене сьогодні день народження, це мій подарунок.
У тебе день народження, але ж я молодший за тебе, і мені вступати треба.
Ага, зараз. Теж мені мрійник. Навіщо ти поцупив мою шкарпетку? Тобі що, своїх не вистачає?
Ти це мої шкарпетки, мені їх мама одягала.
Так, віддавай шкарпетку, а мамі йди передай, що чуже брати не можна, зрозумів?
Не могло оминути десятки кращих це кумедне відео.
А ти впевнена, що так зараз модно? Бо якщо ні, то мене всі коти в дворі засміють.
Повір мені, ти наймодніша кішечка у цілій околиці, а резинок треба чим побільше різнокольорових.
Ой, Стьопчику, який я щасливий, що більше з тобою жити не буду. Ти собі навіть не уявляєш. Давай обнімемось на прощання. Ось так. Все. Тепер іди швиденько звідси. А що це за нова істота у мене по саду гуляє? Та ще й з моїм м'ячем грається, га? Невже це ворог? Зараз ми на тебе подивимося, стережися.
Не може встояти на ногах від котячої любові і дівчинка на шостому місці.
Що це за несправедливість така? Малу годують всілякими смакотами, а мені їжу одноманітну щодня пхають. Ану давай, ділися, що там у тебе є? Максиме, ти тільки подивись, який у тебе почерк жахливий. Пишеш, як курка лапою. Гарно виводь букви, кому кажу? Зошит — це обличчя учня. Ти чому мене не слухаєш? Ану пиши красиво.
Очолює трійку переможців кіт Чистюля.
Ти запам'ятай, що миватись треба щодня. Поки ти ще крихітний, я все тобі сам вимию. А потім, як тільки підростеш, все будеш
Робити сам.
Знає, як заспокоїти заплаканого малюка наступний наш герой.
Ну не плач, маленький, не плач, сонечко. Зараз я тебе пожалію, приголублю, поглажу по голівці і все мине. Ось так краще. Ну все, перестань.
А на першій сходинці у нас вусатий нянь.
Баю, баюшки, баю, очка закривайте. Ай! А-а-а, заснув. А тепер можна й самому перепочити.